Отож, насуваються великі зміни у Кабінеті міністрів. Наскільки ці зміни означатимуть зміни у підході до роботи?
Ну, передусім, я подивований позицією спікера Стефанчука, тому що закидати в суспільство зараз тематику виборів, ну, мені видається, це просто безпідставно відволікати увагу від тих проблем, які є нагальними в Україні. І перша проблема – це, звичайно, є проблема московської агресії і поступального ходу агресора по території України. Мені здається, що якщо би спікер сьогодні говорив не про вибори дочасні, передчасні, позачасні, а говорив би про те, що нам потрібно посилити фортифікацію, нам потрібно скерувати відповідні ресурси безпосередньо бригадам, нам потрібно вишукати додаткові кошти для Збройних сил України, я переконаний, що тоді би це був би справді голос державного мужа в парламентсько-президентській республіці. А коли спікер закидає історію про те, а може ми давайте проведемо вибори, мені здається, що це дуже небезпечно для суспільства. І так суспільство поділене і агресивно налаштоване від тих проблем, які вони бачать, з якими стикаються люди і на які не реагує влада. І ви скажете, ну добре, от ти ж завершив знову критикою влади, а розпочав з того, що не треба говорити про вибори. Бо владу справді треба змінювати. І зміна уряду – це шанс для того, щоб оновити ситуацію в країні. Але якщо ми будемо слідувати тими припущеннями, які ви тільки що озвучили, ну даруйте, це хіба уряд національної єдності? Це точно не уряд національного порятунку. Це просто будуть одні крісла змінювати на інші крісла для того, щоб уряд далі був несуб'єктним, далі підпорядковувався Офісу президента і щоб далі укріпити моновладу, бо сьогодні вже сорок один відсоток українців за останніми опитуваннями говорять про те, що в Україні небезпечне згортання демократії і рух до авторитаризму. І такими змінами влади, такими змінами уряду ми точно не врегульовуємо це питання і не вирішуємо це питання, яке справді стоїть на порядку денному.
І ще одне питання, про яке пишуть: Міністерство національної єдності, яке очолює віце-прем'єр та міністр національної єдності Олексій Чернишов, можуть ліквідувати або перенести. Про це йдеться у статті «Української правди» «Прем'єрка в урядовому кварталі». Чи зможе Свириденко змінити Шмигаля? Одне із впливових джерел у «Слузі народу» зазначило, що ця структура була радше експериментом і наразі її функції не виправдали очікувань, тому можливе її закриття чи реорганізація. Видання нагадує, що це міністерство створили, щоб працевлаштувати в уряді Олексія Чернишова і налагодити активну роботу з українцями за кордоном на випадок виборів. Однак швидких виборів поки не планується, а підтримка за кордоном не відповідає очікуванням Банкової, тож інтерес влади до цієї теми дещо знизився. Ну, це насправді, мені здається, дуже симптоматично, пане Олеже, ліквідувати Міністерство єдності чи структуру, яка займається в єдність, єдністю, та тим більше під час війни, це просто звучить дуже символічно. Та? Як вам виглядає? Просто за час роботи, за час президента, президентства Володимира Зеленського вже стільки разів, я вже й не згадаю скільки разів, може ви краще пам'ятаєте, щось створювали, потім його ліквідовували, потім розформовували, потім об'єднували і знову роз'єднували. І це безкінечну кількість разів. Як це взагалі впливає на ефективність урядування?
Ви сказали просто сакральну фразу: єдність в Україні померла. І тепер замість Мін'єд виходить Мінздох, і це не смішно, це насправді є великий виклик для країни. І виклик навіть не в тому, що не буде структури, яка повинна працювати з тими українцями, які залишилися за межами нашої держави, а їм ой як не солодко і нелегко сьогодні живеться. А проблема в тому, що створюючи це міністерство, влада навіть не продумувала про те, а як вона би мала вирішити і врегулювати ті проблеми, з якими стикаються громадяни України за межами нашої держави. І ми отримали те, що ми отримали. Бо коли сьогоднішній міністр е, був в парламенті і з трибуни Верховної Ради так і не зумів відповісти, чим буде займатися міністерство і які завдання ставлять перед собою, який коефіцієнт корисної дії буде від цього міністерства, то воно так і завершилося. Єдине, що завершилося не такою тихою смертю, а завершилося ще й великим корупційним скандалом, коли міністр не повертався довго з відрядження, коли повернувся, то йому вручили підозру із заставою сто двадцять мільйонів гривень. Хоча, до речі, мені дуже цікаво, чому простим працівникам Державної служби охорони їх арештовують, а цілого міністра, якого звинувачують в крадіжках на мільйони і мільйони гривень, на сотні мільйонів гривень, йому просто визначають заставу. Така от різноплановий підхід зі сторони влади за принципом свій і чужий. Ну і, звичайно, що мені видається, що для того, щоб справді сформувати уряд, справді уряд, який би відповідав викликам, ну треба не шукати людей, які лояльні до Офісу президента, які там віддані на сто, на двісті, на триста відсотків, а треба справді, щоб в парламентській фракції зібралися і щоб це була відверта розмова за участю президента України і про кандидатуру прем'єра. Бо якщо ми сьогодні пропонуємо кандидатуру людини, яка відповідає за економіку в країні, коли ми бачимо, що з економікою величезні проблеми, то я тоді чогось не розумію. Коли в країні не виплачені боргові зобов'язання і рейтингове агентство оголошує про те, що присвоює сміттєвий дефолтний рейтинг, а ми, ми людину, яка відповідає за економіку, хочемо, щоб вона стала відповідно кандидатом в прем'єри. Чи коли уряд і влада догосподарювалися до цього, що сьогодні експорт в Україні уже вдвічі менший від імпорту, і ми людину, яка відповідає за економіку, її пророкуємо в прем'єри, то це точно не та дорога, яка приведе до вирішення проблем в країні. Тому мені насправді дуже болісно, і я насправді вважаю, що такою перестановкою чиновників, які віддані Офісу президента, ми не вирішимо питання, які сьогодні є в країні. Ви скажете, а чому тоді ви з «Європейської солідарності» нічого не пропонуєте? Так наші законопроекти щодо фортифікацій, щодо збільшення виплат військових, щодо передачі коштів бригадам, щоб зменшити корупцію, вони всі, щоб заборонити транзит російської нафти, де вони кожного дня отримують по двадцять мільйонів, які скеровують на шахеди, які вбивають наших українських громадян і руйнують цивільні і нецивільні інфраструктури. Все це зареєстровано «Європейською солідарністю» і лежить в парламенті. На жаль, ні спікер, ні більшість не мають ні волі, ні сили, ні розуміння ставити ці питання на порядок денний і голосувати.
Дякую.
Хоча, якщо вони не хочуть ставити на голосування звернення до Конгресу про двохпартійну підтримку, то біда цій владі, але, на жаль, і біда країні.
Дякую вам, пане Олеже, за долучення до ефіру. Олег Синютка, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку.